Покатушки.
Бандити, викатуємося. Четверте, чи яке там сьогодні, 3 травня. На велопробіг. Відкриття сезону. Важко, важко їдеться. Вже на трасі. Летим. Переключаємося. Діти спереду. Я замикаючий. У мене самий мощний задній фонарь. А Воля ведуща, в неї самий потужний фонарь білий. Мигає стробоскоп. Богдан йде донатить. Тонули. Каштани, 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 Софіївські лаври, хрести. Аня, як справи? Анна. Бой, ти як?
Все добре. Такою швидкістю її навряд чи ушатає, вона не.
А ну, оп. Селфяшечка. Бадасик. Мамусик. Ваш покорний слуга.
Зустрічаємо, зустрічаємо! Оплески!
Єс!
Молодці!
Давай, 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 проїжджай, проїжджай. Ми на місці!
Валерія Олексійовича, головного організатора нашого забігу, я запрошую.
Началась ярмарка.
Ми вже крутимо барабан.
Барабан крутять, може, щось виграємо. Виграв бадмінтон. А Бодя виграв?
Альбом.
Альбом. Два з трьох. Ще чекаємо, Оля должна виграти.
Як звати? Тарас.
Місце вже все закінчилось, тепер чилимо на лавочках. Летим на шаленій швидкості, ніби встигаємо ще в ліс. В ліс на уху, на коропів, на карасів. Ого!